Як вам? Еліта. Це дійсно еліта. Що в паперовому мішку, то в паперовому. Це у нас L G Absalon. Або той другий сорт, я забув. Там два було різних мішки. Скоріше всього, що Absalon. Тут пішла еліта, теж мішок я висіяв. К В С Emil. Угу. Офігенно з Дніпра. Еліта. Ну, як є. Рівно вон до сюди. До сюди було. А далі пішов Еміл, третя репродукція. Ну, він краще виглядає, бачите? Не знаю, видно, не видно. М. О, тут еліта, видно. О, тут. А тут третя репродукція. Ну, вже зразу зеленіше, зразу зеленіше пішло. Це ж я не придумав, це ж видно. Це посів був, ну, ужасний. Було дуже мокро, по дисковці, два сліди дисковки, але дивіться. Еміл третя репродукція. Рядочки стабільні, зелені, грубі, рослини чіткі. Трошки малуватий висів я зробив, ну, я кажу, є достатньо насіяно, тому я за то не переживаю. Погано було видно, сіяв я до ночі, накривулякав. Таке, таке життя. Ну, в принципі, ось вам третя репродукція. Ну, чітко виглядає, чітко. А тут же вон кукурудзку збирали. Щось я проспав, тихенько щось вони орали, або вітер був не в ту сторону. Як думаєте, яка тут глибина? Показати вам глибину? В коліно глибина. Нормально, не? Ось така от. Великим трактором. двадцять, двадцять вісьмома корпусами, бля. Чи вісьмома, ну, ну як ти так ориш? Ну бляха-муха, ну. Ну відбий рівно, ти потім все ори там во дальше кривулякай. Ну, так во в кінці, бляха. Як змія, змія, блін. Бляха, ну. Я то не розумію, ну великим трактором та вдар рівненько. Ще ні разу, ще ні разу вони так не зробили. О, пшениця є. Сходи є, рядочки є. Саме головне, що є, я вже все бояв, що рядків не буде, бо багато зверху. Тут реально зверху багато. Але вологи дуже багато і вона буде. Там тих пів сантиметра воно посіяло. Чи й того. Ну. Щось буде. Все рівно тут буде, якщо всипати селітри хоча б сто п'ятдесят.